Вітаю всіх! Сьогодні у нас продовження третього модулю, а саме тема Present Simple – теперішній простий час. Розпочинаємо. І так, що таке теперішній простий час? Це час, який ми використовуємо для а, теперішніх подій, які можуть бути регулярними, які можуть бути звичками. Наприклад, I usually wake up at seven A M. Я зазвичай прокидаюсь о сьомій ранку, це моя звичка. Так? Також Present Simple ми можемо використовувати для фактів та загальних істин. Наприклад, The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Тобто це факт. Далі розклади, програми. The train leaves at six P M. Поїзд відправляється о шостій вечора. Це розклад, думки, відчуття. I think this is a good idea. She loves chocolate. Я думаю, це гарна ідея. Вона любить шоколад. А це відчуття. Далі. Граматична таблиця. Як ми формуємо Present Simple? Якщо запам'ятати, нічого важкого тут немає. А ми беремо дієслово і запам'ятовуємо, що коли у нас I, тобто я, you, ти або ви, we, коли ми, they, коли вони, ми нічого не міняємо. Дієслово у нас таким і залишається, яким воно прописане в словничку. I play football, я граю в футбол. Чи це we play football, ми граємо в футбол, they play football, нічого не міняється. А от коли у нас he, він, she, вона, it, воно, ми додаємо s або E S. Наприклад, he plays football, він грає в футбол. She plays volleyball, вона грає у волейбол. Якщо ми хочемо сказати не, ми додаємо do not перед дієсловом або скорочено don't. А ми кажемо I do not play football або I don't play football. Я не граю у футбол. А що ж робити, коли у нас he, she, it? Ми додаємо не do not, а does not перед дієсловом. He does not play football або he doesn't, скорочено, play football. Він не грає у футбол. Те ж саме і вона. She doesn't play volleyball. It doesn't rain. Не йде дощ. В питанні ми завжди міняємо порядок слів і поставимо do або does на перше місце. Do I play football? Чи граю я в футбол? Does he play football? Грає він у футбол? І не забудьте, що коли у нас питання заперечення, ми до дієслова s не додаємо. Тобто, коли у нас he plays football, але he doesn't play football. І те ж саме does he play football ми s не бачимо. Тобто s ми додаємо до дієслова тільки коли у нас стверджувальні форми. Підемо далі.
І так, ми вже вияснили, що коли у нас he, she, it, він, вона, воно, ми додаємо до дієслова S в плюсиках, так? В реченнях плюс, плюсиках, ствердженнях. Але коли ми додаємо E S, коли у нас дієслово закінчується на такі літери, як double S, Ш, Ч, X, O. А запам'ятайте, що зазвичай ці останні літери трохи шиплять, так? Вони шиплячі, або це О. Watch. I watch, але he watches. I go, he goes. I brush, he brushes. Так, запам'ятовуйте, що ми додаємо E S. Коли у нас е, приголосна в кінці, а ще і Y після неї, ми тоді Y міняємо на I і також додаємо E S. Наприклад, я вивчаю I study, але he studies, ми бачимо Y в прописі міняється на I і додаємо E S. Те ж саме I try, he tries. Знову помінялись Y на літерку I. Приклади. I work from home. She goes to the gym every day. They don't watch horror movies. Does he speak English? І так далі. Які поради? Використовуйте Present Simple для опису регулярних дій та звичок. Пам'ятайте про закінчення S або E S для третьої особи однини. Практикуйте створення запитань та заперечень, щоб краще зрозуміти структуру речень. Ну і ваша домашка. What do you do every morning? Ви тепер сміло можете розповісти про те, що ви робите кожного дня, використовуючи правильну форму дієслова у часі Present Simple. А також можете розказати про розпорядок дня свого друга або когось із вашої сім'ї. Пишіть ваші відгуки, пишіть відповіді у коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному уроці.